А що це я літаю чи що це? Боже, можна про <chuckles> Чё сразу боже?
Ой, б
Можно просто Сережа, Сережа. Смотри, полетел. Да, та я всю игру щас так пройду. Главное, не збивайте його. Ти не видумуй.
А, да там же ж ен ел о по сюжету збити треба.
Нет, не попадеш. Не попадеш. Не попадеш. Я буду мансовать. Мансуй, мансуй.
А де він?
Мансуй.
А.
<chuckles> Мансуй, мансуй. Не-не-не. Не-не-не. Ого. Оце було рядом. Ах ти придурок.